Кабінет міністрів, ДАСУ, це державна агенція з моніторингу всіх закупівель, блокують роботу Міністерства оборони на купівлю та постачання палива, харчування та інших необхідних речей для Генерального штабу Збройних сил України. Головною причиною була постанова Кабінету міністрів про обмеження всіх постачальників Міністерства оборони по отриманню прибутку. Міністр Резніков є членом Кабінету міністрів України, і він мав не допустити такого скандалу, що зараз, по суті, закупівлі всі заблоковані через роботу силових органів. Такі ситуації навіть не мог, не можуть мати місце, не те, що більше тижня вони не можуть бути вирішені, особливо після того, як генерал Валерій Залужний попросив негайно забезпечити наше військо всіма необхідними речами, ось, особливо під час контрнаступу.